Досі лінуєшся? Тоді це відео для тебе. Є спосіб себе обхитрити. Я вже розповідала про гормон дофамін, це гормон радості, задоволення, щастя, такої насолоди, гормон мотивації. Я розповідала про те, що коли він вичерпується, то на наступний день після свята ми відчуваємо такий спад, знесилення. Але хороша новина для нас, що це діє в обидва боки. І коли ми важко трудимося, дуже багато працюємо, прикладаємо дуже багато зусиль, то потім цей гормон синтезується, і ми відчуваємо таку насолоду, такий кайф, радість. І от якщо навіть це тримати в голові, вже стає легше щось розпочати. А якщо ще розбити справу велику на такі маленькі відрізочки, і кожен відрізочок розставити там в часі, да, в своєму графіку, і відмічати як зроблену справу, і себе там, можливо, там похвалити або просто відмітити, що це зроблено, щоб ми усвідомлювали, що це зроблено, тоді в нашому організмі буде синтезуватися гормон дофамін, цей гормон радості, насолоди, результату, і ми будемо отримувати підкріплення, робити ще і ще. Тобто, насправді, це, якщо там потренуватися робити деякий час, воно тоді доходить до автоматизму і управляти собою, керувати стає легше. Ніби як мотивація ця з'являється внутрішня. Так що такий у нас гормон, який допомагає нам же, який нами керує, але ми теж можемо ним керувати. Такий простий лайфхак. Користуйтеся, всім гарного дня!